Така от Нива Шевроле, заміна антифризу. Прийшла зима, от сніжок, треба замінити новий. Відкручуємо оцю барашку, оцю повністю на пластику відкручуємо, тільки акуратно, бо там є уплотнительне колечко резинове. Знімаємо ковпачок з третього циліндра. І отам є болт. Ото відкручуємо повністю болта. Кришка закрита. Відкрутили болта, потім кришку відкрутили. Антифриз весь витік, потім ще можна ротом подути. Він весь витече. Потім, якщо є для кращого використання дистильована вода, залити дистильовану воду, промити. 5 літрів буде достатньо. Потім заливаємо по тій самій схемі. Закручуємо до упора болта, закручуємо барашек і покажу, як заливаємо.